Якщо ти не знаєш, що таке Тетріс, то йди вчи уроки. Озвучено командою Кіото. Мене звати Микола, хоч я схожий на придурка, але кукуха варить. Батя мутний тіп, а мамки ніколи не бачив, але я дуже хочу тяночку. От курва, остання маршрутка! Чув, курдупель, підніми сраку, не бачиш, бабця стоїть. Шуруй лісом, мала. Гівнюк. Начхать. Тобі що повилазило, якого чорта пялишся? А ти часом не з неба впала, бо там на горі янгола шукають. Пшов нах, не фартануло. Здоров, мене звати Василь, і я тут цар і бог. Прикол. Короче, треба розібратись, хто ким є по житті. Я співаю, я танцюю, я хвойда. Гони номер, я заноза в сраці. Душу удава за десять секунд. Бля, стуліть писки, візьміть рекламку. В нашій школі гарно башляють, того ви будете жити тут. На телефони вам підключили монобанк, бабки будуть там. Кожен місяць у вас буде стипендія сто ка, а тепер звалили. О, мала, що надо? Шоколада. Як звать? Стефанія. З Калуша. Зі Львову. Шарю. Гей, махаться будеш со мною? Тобі що, прививку от ковіда не зробили? Давай побалакаєм. Пішли от гріха подалі. От сикуни! Є що цікаве? Давай сходим на свіданку. Пшов нах. От курва. Чув, гому ти. Ти Галя? десять балів Гріфіндору. Вибач, мені інша нравиться. Бля, трохи поспим. О, новий том порнухи. Трошки попиздим. Святі яєчка. Монобанк зламався. Вчитель, нам стіпуха не прийшла. Фініта ля комедія, малявки. Стіпухи не буде. Дірік бачив, як ви бухали на задньому дворі, так що лавочка закрита. Якщо хочете получить бабки, вам надо нормально здать Д П А. Микола, що будем робить? Я хизи. Треба щось придумать. Алло, Галя, що надо? Допомога. Прийнято. Це що за кружок очумілі ручки? Закрий пиздак і сядь. Ти вже запам'ятав, що два плюс два – чотири. Мені твоя географія нафіг не всралась. Це математика. Та хоч я досліджую світ, я звалюю. Окей, але бабки позичать не буду. От срака, треба піти купить собі пивка. Що за двіж, я не знаю. Опа, ніфіга собі. Мала, мої пацани знову знайшли твою сторінку на OnlyFans. Та не гони, я ж закрила доступ. Пиздиш. Вибач, братику. Сімейні мелодрами. Мала, ти ж розумієш, що в мене з кукухою не все нормально. А мені ще й повністю злили твій стрім. Ой, Микола, слухай, інцест, конечно, діло сімейне, но за таке і в тюрягу можна загриміть. А ну давай помахаємся. Слухай, мені ніколи, в мене півко. Тю. Ну що, тепер пишем Д П А. Я сподіваюсь, що шпори у всіх є. Так, два плюс два – чотири. Хоч би не завалить. Цікаво, що сьогодні на обід. Так, я вчора книгу під подушку положив, тож маю здать.
Боже правий, що то була за ікона? Мені звідки знать, я ж не батюшка. Галя, твої шпори спасли нам жопу. Ні, нормально сидить либу давить, хоч би спасіба сказала. За три дня до цього. О, ковідний. Що сказав? Хопана! На коліна перед Стасіком. Слухай сюди, значить, зараз я навішаю тобі люлей і потім тебе ісключать. Стасік, що за діла? Ой, Марінка. Я зараз охрану позову. Ну і хер з ним. На, тримай зошитом по їбучці. Тобі треба здати це Д П А, того що нам потрібні бабки. За два дня до екзамену. Слухай, Галя, у мене є ідеальний план. Слава Україні, шановний! Героям слава! Короче, є тема. Нам потрібні шпори на Д П А. З чого ти взяв, що вони в мене є? Крячка на вушко накрякала. Базар вокзал, з тебе сто ка. До хіра. Давай так, п'ятдесят ка і номер малої. От курва, по руках. Тобі Водафон чи Лайф? За день до екзамену. Так, шановні, розгрібаємо шпори. Але я не волонтер, тому з кожного по тисячі. Мою жопу спасли! Бутилку мені в сраку, ви таки здали. На честь цього Дірік нам дав бабки, того ми йдем бухать. Ай, забула. Ігорьок, збирай манатки, ти їдеш додому. Акциза на цигарки знову піднялась в ціні. Що за життя? Чого прийшов? Мені треба, щоб червоненький лишився. Що треба зробити? Боже правий, і на що тобі воно треба? Бо мала буде плакать. Якщо ви мені допоможете, то я вам теж потім допоможу. Ти шо кончений? Собі поможи. Плачу сто тисяч. Ой, мала. Продано. Ой, як тяжко, більше рево з водкою мішать не буду. Мала. Я дивлюсь, отходняки не тільки в мене. Чуєш, в тебе анальгін є? Слухайте сюди, курдуплики. Вчора Ігорьок пішов і помахався з пацанами, так що тепер виплати будуть затримувати. Галімий наклеп! Вони перші почали. Якщо чесно, мені від цього не холодно, не жарко. Василь сказав, що буде нарада. От гемор. Не біжи так, бо лоба наб'єш. Галька, сучка, камеру зламала. Як мені тепер нюци робить? Короче, ви чините мені камеру, а я допомагаю з Ігорем. Як два пальці об навоз. Короче, почнем нараду. Ігорьок, збирай лахміття і вимітайся нахер звідси. Протестую! Ці вилупки самі нарвались. Розмовляй нормально, бидло. Слухайте, щось тут не клеїться. Невже ви хочете сказати, що Ігорьок намахав трьох і вийшов без єдиного синяка? Він як шампанське відкривав, то чуть око собі не вибив. До того ж у нас є свідок. У нас нарада, а не суд. Але хай буде по-вашому, зови. Стрьомно то як. Ігорьок чистий як скло, зуб даю. А окрім зуба ще щось маєш? Фотки є. Так показуй. Вони платні. Покажи нам фотки Ігорька.
Докази прийняті, Ігорюк вільний. Чув, Микола, є пропозиція. Викладуй. Мені тут пташка начирікала, що ти ніфіга собі алкаш. Давай в запой разом підем. Я малій сказав, що зав'язав. Якщо вона прознає, то вона мене на місці відмудохає. Чув, Микола, ти що, бухав? Я ж не безсмертний. Що ти мені кальмарів на вуха вішаєш? Ти думаєш, я не чую перегара? В тебе що, нюх як у собаки? Що за прикол? В жанрах вказано буденність, а не гаремник. Що ви повставали, як в землю вкопані? Пішліть купаться. Юху! Чуєш, Маринка, ти де такі цицьки надибала? Що? Якщо чесно, то я просто топтала дуже багато капусти. Ясно, цей метод не для всіх. Чуєш, а тебе взагалі як то звать? Валя. А що за купальник? Ти що, згоріть боїшся? Трошки. Так, пацани, камери готові. Спочатку ми знімемо дівчат у роздягальні голих, а потім викладем на порнохаб. І не вздумайте спалитись, бо я вам бошки повідриваю. Ну що, гайда булькатись. Валя, а ти з такими цицьками не затонеш? Дай Бог, дай Бог, думаю, Микола ж мене спасе. Я ніндзя, якщо пройду місію, то стану Хокаге. Як не срачка, так ригачка, забула тампон помінять. Ідіть попісяйте під прибиральниця там впала їблом об тейбл, що такое?
Кущ.
Жіноча роздягальня. Та щоб тебе воші загризли, що ж такое? Камера ніяк не може встановитись. Що за драка і без нас? Та пішли глянем, там наче щось сталось. Стоять бояться, гроші в труси не ховать. Ми ще в волейбол не дограли. Ми граєм, ми граєм. Чуть не обісрались. Не роби таке обличчя. Ти ж не на паспорт фоткаєшся. Лайно, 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 нічого не виходить. Мені здається, треба дріпать. Коля, куди дріпать? Ти і так задріпаний. Добре. Давай, руки в ноги, ноги в руки, зуби вместе і побігли. А ну, в холі чисто. В холі завжди повинно бути чисто. Я живий! Відмічу цей день червоним маркером в календарі. Так значить, це той самий Титанік. Короче, тепер ми підведемо підсумки. Мало того, що з цієї шараги нам немає виходу, так нас тепер запхали на якесь корито. Ну, хоч море побачу раз за сімнадцять років. Сподіваюсь, моя срака залишиться без пригод. Якщо ви шукали пригод на сраку, то ви їх знайшли. Як прибудемо на острів, то почнемо голодні ігри. Нехай удача завжди буде з вами. Та дайте відпочить, іроди. Десь в Карпатах. Чуєш, Микита, нам треба нахрен перерізать всіх, позабирать хавку, навчитись виживати і остерігатись вуликів. Мала, ти шо кукухой поїхала? Нам просто треба тиждень пожити в лісі. Слухайте, шановні, а вам це все не набридло? Давайте просто гопнем Титанік та поїдем додому. Тут даже інтернету немає, тупо якась глуш. А жопу витирать мені лопухом? Бля.
Та не парся, мала, все буде пучком. Слухайте, палатки поставлені, риба нажарена. Давайте бухать! Слухай, якого чорта ми взагалі тут забули? Тобі що, більше нічого робити? Відвали, тут десь повинна бути закладка. Тоді я піду десь в кущах пошукаю водний. Картина маслом, ворюга місного розлива. Агов, піднімайте свої ліниві сраки та вставайте! Що за шум, а драки немає? Чого ви кричите? У вас що, хата згоріла? Гірше! Труси з My Little Pony спиздили! Це були улюблені трухани Марійки. Стоямба, а ми тут до чого? Можливо, ви на них удава давите по колу. Слухай, ми, звісно, хворі, але не настільки. Якщо на те пішло, вивертайте кармани. Фарту масті олів'є. Диви! Ніхіра! Нічого не треба вивертати, я обшукаю. Йопересете, що робить? Ну все, зараз їх знайдуть, і мені буде трендець. А я ще навіть дівчини не мав. Боже правий, вони ж роздеруть мене, як тузік грілку. Ніхуя собі. Він чистий. Чуєш, Микола? Нащо тобі жіночі труси? Вирішив помірять. Віддай мені, я їх поверну. В мене іншого виходу і немає. Я вибачаюсь. Тут, походу, в малої ковід. Вона що, не привита? А мені почом знать? Я що, її сімейний лікар? Ну що, любі друзі, голодні ігри добігли кінця. Тепер беріть ваші манатки і туліть в каюти. І зрештою помийтесь, бо від вас такий штон мухи дохнуть. Господь Всевишній, невже я чистий? Слухай, мала, ми з тобою вже стільки часу разом, а ти мені ще не дала. Не біжи поперед батька в пекло. Ти ж не забув, що далі буде ще другий сезон? Та куди там? Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам дійсно цікавий такий формат, то ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. Ще почуємось!